Діви, привіт, мої рідненькі! Давайте подивимося, які новини у вас будуть з 22 вересня до 28 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Діві, цей розклад для вас. Так, Діви, у вас карта променевого щастя, оракул вам говорить, і золотого дракона. Ну що, золото всередині вас? Карта променевого щастя, оракул вам говорить. Не думай, що в тебе нічого немає, або тобі нічого не виходить. Все ти можеш і все знаходиться найкраще всередині тебе. Карта променевого щастя досить непоганий оракул. І карта золотого дракона у вас. Всередині у вас знаходиться і любов, і турбота. Це найбільше золото, яке може мати людина. Це ніколи не буде не в моді і не в повазі на даний момент. Тому плекайте, будь ласка, ваші зараз турботу, любов. І не думайте, що ви нічого не маєте. Ви маєте дуже-дуже багато. Вам карта Оракул сказав променевого щастя, що ви маєте багато більше, ніж ви думаєте. Ну що, давайте подивимося, які емоції, діви, у вас будуть на цьому тижні. Так, у вас сила, затрудненість і здепресованість. Так, ну що, сила, у вас є внутрішня сила справитися з усім. Все знаходиться всередині вас, не опускайте руки, не думайте, що ви дуже слабкі, ви навпаки дуже-дуже сильні. Затрудненість, є якісь обставини, люди, які впливають на ваші рішення, на ваші думки, на те, як ви хочете вчинити. Тобто ви мусите підлаштовуватися під когось або під щось, під ситуацію. І здепресованість. У вас будуть поза контролем ваші емоції, буде біполярка на цьому тижні, то вгору, то вниз, то весело, то сумно. Будуть різні емоції, одним словом. Ну що, ви не зможете просто контролювати, можливо, на щось вас нахлине, радість чи сум. Давайте дивитися, які ж події у вас будуть, діви, відбуватися на цьому тижні. Так, для дів. Початок тижня. Угу. Ну ось. І приходить дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це депресивний стан, коли людина не знає, що робити, на неї накатується, вона не може спати. Якісь емоції беруть верх над здоровим глуздом і недоспані ночі. Шістка мечів. Як вирішити якісь проблеми? Можливо, із-за поїздки якась така ситуація. І четвірка кубків. Відстороненість, Якась пауза у вас тут є, стагнація. Я не бачу тут зовнішніх подій, я бачу ваш внутрішній стан, депресивний, відстороненість і образи або із-за якихось проблем, які потрібно вирішити, або із-за якоїсь поїздки. Тому що шістка мечів – це для мене завжди вирішення, людина починає щось робити для того, щоб вирішити або знайти спосіб для вирішення якоїсь проблеми або ситуації в житті. Середина тижня, що у вас? Вісімка мечів, обмеження. Ви когось обмежуєте або вас обмежують. Ви не можете, це може бути також ментальна тюрма, не можете щось зробити або навпаки когось обмежуєте, щоб ніхто до вас не ліз. Це також блок. Так, що тут? П'ятірка мечів. Ну що, є якась ситуація у вас, однозначно, діви, в середині тижня тут йде мова про стан війни, в якій ситуації, можливо, хтось програв або виграв, але не факт, що чесним шляхом. І сімка пентаклів. Ви очікуєте. Тут є обмеження, можливо, ви когось заблокували, але ви тут чекаєте, як розрішиться ця ситуація. Тобто ви вже все зробили, або ви заблокували, або вас заблокували, або просто ви зупиняєтеся для того, щоб якась є ментальна тюрма, щоб вийти з цього стану війни, щоб покинути цю ситуацію. Ви чомусь чекаєте вирішення цієї ситуації. Як вона розрішиться? Кінець тижня, п'ятірка пентаклів. Ще краще. Нестача ресурсу, холод, недорозуміння, емоційна стагнація, недобор когось, чогось. Тут, коли людині не вистачає ні емоцій, ні ресурсів. В неї є холод, і їй дуже цього бракує. Людини, фінансів, будь-чого. Давайте розбиратися, з чим це пов'язано. Королева пентаклів. Ну, це ваша іпостась жіноча. Якщо ви жінка діва, якщо ви чоловік, можливо, є у вас жіноча енергія знаку Земля у вашому житті. А також це може бути в карті просто у людини є земний знак зодіаку. І що в нас тут є? І тут у нас рицар жезлів. Ну що, є різниця у віці між людьми. Рицар жезлів – це несерйозна енергія. Можливо, вам не вистачає цієї енергії в вашому житті. Є якийсь холод між людьми, між королевою пентаклів і рицарем жезлів. Недорозуміння якісь, холод, нестача, можливо, вам дуже, як я і вже сказала, не вистачає цієї людини. Зараз будемо уточняти. Так, ваша енергія тижня. Угу. Шістка кубків. Карта минулого, карта споріднених душ, карта дітей.
Так, діви, ну що, давайте будемо прояснювати. Непростий тиждень, емоційно непростий. Відстороненість, очікування, холод, стагнація. У вас з'явилося дві п'ятірки. Це кризисні карти в розкладі на цьому тижні. Так, дев'ятка мечів для дів. Що це за відстороненість? Закохання, ніхто би сумнівався. Енергія близнюків, люди, які мають почуття один до одного, пристрасні почуття. Ну, дьявол, куди ж без нього? Енергія Козерога і сімка кубків – це ілюзії. Ви тут в голові маєте багато ілюзій, можливо, ночами не спите, і у вас є якась токсична прив'язка до людини, до близнюків, до Козерога. І ви тут дуже сильно стресуєте із-за цього. Що тут ілюзії у людина вибирає, но того всього не існує. Так же само тут людина тримається за голову, і в неї прямо в голові кошмар твориться. Давайте будемо дивитися. Шістка мечів. Що тут за поїздка, як вирішити питання? Можливо, ви намагаєтеся вирватися з якихось обставин, з якихось ілюзій, що вас там кошмарить. Ну, знову поїздка, тут енергія рака з'являється. Поїздка, транспорт, переїзд. Туз жезлів, дуже сильна є пристрасть і бажання кудись, можливо, відправитися. І шістка пентаклів. Там є або за допомогою, або вам потрібно поїхати, наприклад, за якимись коштами. Якщо це стосується роботи, можливо, потрібно там якусь поїхати, не знаю, відрядження, наприклад, або на роботу на декілька місяців, якась короткострокова. Бо я не бачу глобального переїзду, бачу якусь просто поїздку. Якщо це стосується в стосунках, діви, то однозначно у вас є тут сильна прив'язка до людини, вас тягне по дьяволу, це нездорові стосунки, токсичні стосунки. І тут, можливо, у вас з раком, або просто ви думаєте про приїзд або переїзд цієї людини. У вас є сильна пристрасть, тут дві карти пристрасті до людини. І що вас дуже-дуже сильно тягне і кошмарить. І є там перекос, там перекос є між людьми, хтось вище, хтось нижче, яка в віці, в статусі, в будь-чому, там є нерівність між людьми. Можливо, вам потрібна допомога в поїздці.
Або на поїздку кошти потрібні, ви дуже сильно хочете кудись відправитися. Четвірка кубків. Чому ж ви тут так засмучуєтеся? Чому у вас стагнація, сила, енергія лева тут з'являється? У вас є сильне бажання, сильна внутрішня якась сила, но відстороненість. Таке відчуття, ніби ви не використовуєте свою силу на початку тижня. У вас є сила внутрішня, хочеться щось зробити, но ви тут в ілюзіях, страхах не можете нічого зробити і відсторонюєтеся абсолютно. Не старушка є в печалі. Королева кубків тут з'являється, жінка знаку вода, або в карті у вас є вода, як я й казала, риби-близнюки і діви, вони пов'язані енергетично, так само, як і леви, стрільці і скорпіони для мене також пов'язані енергетично. Я їх відчуваю дуже споріднено, тобто багато планет є в цих знаках. Так, тут однозначно є якесь повідомлення, комунікація, паж мечів. Можливо, ви дуже багато думаєте, дуже багато є якісь новини, людина може вас виходити на зв'язок, писати вам щось. Я не бачу розмов, я бачу якісь смски. І однозначно вас це тримає в якійсь напрузі, дуже багато ілюзій, думок. Відчуття, що тут однозначно є якась прив'язка до близнюків, до козерога, рак тут є також і лев. І однозначно тут воно кошмарить і призводить до великих ілюзій і непоняток. Ну цього всього ж не існує. Те, що ви там думаєте, воно насправді не так. Що ви там вибираєте і про що ви там думаєте. Можливо, ви не знаєте, що людина має на увазі, можливо, якісь смски такі, знаєте, неоднозначні або якісь дріб'язкові, і ви не розумієте абсолютно, що відбувається, що людина від вас хоче. Вісімка мечів. Тут йде обмеження. Хто кого обмежує? Ну, Верховна Жриця. Верховна Жриця тут це мій сигніфікатор. Яка людина, яка знає і відчуває тонкі вібрації, те, що не підвладно більшість людям. Таролог може бути. Четвірка жезлів – це приміщення, радість, зустріч, однозначно, і світ. Угу. Закриття одного циклу, вихід в інший. Ну що, однозначно, тут може бути обмеження, закриття якогось циклу. Ви впираєтеся, можливо, не хочете, щоб якась ситуація закрилася або перейшла на новий рівень. Можливо, ви не даєте цій ситуації змінитися. Ось так. З приміщенням, з Вихід на новий рівень ваших стосунків, або примирення, або розставання. Це може стосуватися будь-чого. Давайте будемо дивитися, п'ятірка мечів. Що ж за стан війни? Що ж тут за стан війни? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті є вогонь. Шістка мечів, вона вже ось тут у нас була. Приїзд, переїзд, поїздка. І карта смерті, у вас енергія Скорпіона. Тут потрібно однозначно міняти якусь ситуацію. Ну ви або не розумієте, як її зробити, бо ми проясняємо вісімку мечів. Це коли людина не розуміє і не може щось зробити. Вона хоче, але вона не знає, чи правильно, як правильно робити, не робити, або навпаки, їх хтось обмежує в діях, або обставини навіть можуть тримати в такій напрузі і ментальній тюрмі, що людина нічого не може вчинити, як би вона цього не хотіла. Тут однозначно є вирішення, треба вийти з цієї стану війни, можливо, примирення, можливо, просто покинути якусь ситуацію, вийти з цих стосунків, або з цієї ситуації, поїхати, наприклад, також може бути. Карта світ – це дальні поїздки, інтернет і примирення. Для кожного буде по-різному, можливо, комусь треба змінити приміщення, переїхати, поїхати, купити, продати. Ну, це світ, це далекі поїздки за кордон. Тут стан війни між королевою жезлів, потрібно вирішити ці питання, і однозначно тут потрібні зміни. Коли приходить карта смерті, це одна енергія помирає, і ситуація змінюється. Так, як раніше, не буде. Тобто людина прикладає тут зусилля, відчуття, що ви тут думаєте, як змінити цю ситуацію, як вийти з цього стану війни. Ну, ви йдете в очікування. Сімка пентаклів. Що ж ви тут чекаєте? Король мечів, чоловік знаку повітря, або в карті в нього є повітря, просто такий строгий чоловік. Рицарь кубків, комунікація і десятка пентаклів. Це може бути сім'я і стабільність. Якщо ви чоловік, можливо, ви тут спілкуєтеся і очікуєте роботи або про роботу, про стабільність, про розвиток свій, ну є комунікація. Якщо ви жінка, ви можете з чоловіком таким спілкуватися про роботу, обговорювати якісь фінанси, фінансові ситуації і так далі. Про стабільність. Це сімейна стабільна карта, коли ти відчуваєш тверду почву під ногами.
Ну, це іде очікування, комунікація і очікування. Можливо, ви, якщо ви жінка, тут ви можете очікувати комунікацію з якимось чоловіком, і тому ви цю ситуацію або ви обмежуєте і чекаєте, або вас обмежили, а ви чекаєте, коли людина вас або попросить пробачення, або скаже вам, пояснить щось. Однозначно тут є обмеження в комунікації і є її очікування. Хто кого обмежив, чому чекаєте, вирішувати вам. Ну, однозначно, там ситуацію потрібно міняти, там приходить смерть, там потрібно вирішити таке відчуття, ніби є останнє слово, і потрібно вирішити з людиною якусь ситуацію. І ви чекаєте якоїсь або можливості, або підходящого моменту. Але я вам скажу, діви, підходящого моменту не буває. Однозначно тут іде очікування останнього слова, закриття ситуації, зміни ситуації. Ну, є обмеження. Або ви, кажу, сидите в напрузі, чекайте, коли вам людина щось скаже, або приїде, наприклад, або ви поговорите вже вдома, або вийде з вами на контакт, і цей стан війни, який напруга між вами, щоб вона вирішилася якось. Чомусь і знову тут рицар жезлів, який ось тут далі він з'являється. І п'ятірка. Як я люблю цю синхронізацію. Тут рицар жезлів і п'ятірка пентаклів. І у нас тут рицар жезлів і п'ятірка пентаклів. Однозначно вам тут якоїсь людини не вистачає комунікації, щоб щось сказати. Не знаю, про рішення своє сказати, або останнє слово, остання розмова. Чомусь постійно останнє іде, тому що тут у вас світ, закриття одного циклу, вихід на інший. Так, давайте будемо дивитися далі. Кінець тижня, вихідні, п'ятірка пентаклів. Що за нестача ресурсу? Туз кубків. Ну, як я й казала, тут однозначно є стосунки, є різниця у віці. Жінка така стабільна, ресурсна, чоловік такий безвідповідальний, хаотичний, такий жигало, знаєте, і з ним весело. З рицарем жезлів і з ним весело. З ним можна посміятися, з ним можна почудити, поверекузити, як я кажу на своїх ефірах, але однозначно тут людина, яка не несе відповідальності. Вона така, хіхоньки да хахоньки, такий, знаєте, веселий хлопчина чи дівчина. Так, туз кубків, почуття однозначно у вас тут є.
Почуття у вас є до людини і між цими людьми. Є стосунки, є відчуття кохання. Помірність, енергія стрільця сюди приходить. Бажання гармонізувати цю ситуацію однозначно. І двійка кубків приходить. Ну що, туз кубків, помірність, хочеться гармонії, не хочеться цього холоду, хочеться розуміння. І тут у нас були закохані, тут у нас туз кубків, тут у нас двійка кубків. Все про стосунки, як би я не хотіла, все про почуття. Між цими людьми є і туз кубків, між королевою пентаклів і рицарем жезлів є стосунки, є почуття. Серце наповнене дуже багато. Туз кубків – це переповненість почуттями. Це коли людина, вона розчиняється в іншій людині, в тих почуттях. Но ми проясняємо п'ятірку, вам цього не вистачає. Можливо, вам не вистачає гармонії, взаєморозуміння, турботи, підтримки, тому що між вами холод, я відчуваю між цими людьми, в них є почуття, взаємні почуття. Двійка кубків каже про взаємні почуття. Но там є холод. Королева пентаклів. Як тут жіноча енергія себе відчуває, що з нею пов'язано? Двійка жезлів. Жіноча енергія стоїть перед вибором. Якщо ви чоловік, можливо, ви вибираєте. Тут з'являється імператор, енергія Овна. І куди ж без нього? Тут з'являється рицарь жезлів. Куди ж без нього? Однозначно, чоловіча енергія може бути імператором, знаком Овна, таким серйозним, показувати себе статусним або навіть дорослим таким бути чоловіком, не веде себе, він безвідповідально рицар жезлів. Він у нас далі тут іде. Жіноча енергія тут вибирає, можливо, ви вибираєте між двома людьми, як варіант. Якщо у вас є дві чоловічі енергії в парі, тому що тут дві чоловічі енергії, якщо ви вибираєте між людьми, як варіант, може таке програтися. Якщо у вас є тільки одна енергія у вашому житті, чоловіча, ви тут стоїте перед вибором і намагаєтеся розібратися, хто ця людина. Він імператор, статусний, властивий, контролюючий дорослий чоловік, на якого можна покластися, чи він жигало і безвідповідальний.
Якщо ви чоловік, ви можете тут вибирати і думати, як проявлятися до жіночої енергії, як імператор, який ревнує, контролює і тримає все в своїх руках, чи як хіхоньки да хахоньки, флірт і нічого серйозного. Рицар жезлів, він у нас далі йде. О, тут башня приходить. Ну що, однозначно щось тут змінюється. Двійка мечів, закриття. І п'ятірка пентаклів, те, що ми тут прояснювали. А що таке? Що з цим рицарем жезлів не так? Тут зміни однозначно у цих стосунках відбуваються. І закриття, можливо, блок, заблокованість. Або якщо ви чоловік, тут відчуття, що чоловічої енергії, тут проривається якась енергія, якийсь вулкан всередині зривається до жіночої енергії. Давайте я уточню, чому вежа приходить, що за руйнування? Комунікація. Ага, раптова комунікація буде. Щось вам людина, можливо, скаже або проявиться. Колесо фортуни. Однозначно будуть зміни. Це циклічність і зміни. Четвірка кубків приходить на п'ятірку пентаклів. Однозначно є тут відчуття, не вистачає людини, і ви дуже сильно ображаєтеся, відсторонюєтеся від цієї енергії. Можливо, вас людина тут дуже сильно образила, і ви не можете її простити. Ви затаїли образу і не можете ніяк відпустити якусь ситуацію, пробачити людину. Ну, почуття то є. І сильні почуття, взаємні почуття. Шістка кубків. Що у вас тут з минулим, спорідненою душею відбувається? Дев'ятка кубків. Ну що, гармонійне відчуття щастя, задоволеності, туз мечів. Рішення буде прийнято. І п'ятірка мечів, ось вона у вас тут буде про зміни. Однозначно, про зміни. І дорога, куди рухатися далі або з переїздом. Якщо на цьому тижні у вас є однозначно якась ситуація з дітьми або з спорідненою душею, з минулим, ви будете розбиратися.
Ви себе відчуваєте тут гармонійно, або людина веде себе егоїстично по відношенню у вашій парі. Тут буде прийнято рішення стосовно цього минулого або дітей. І п'ятірка мечів. Вийти з якоїсь ситуації, як я і сказала, ось тут вона у вас була п'ятірка мечів. Жіноча енергія тут буде приймати рішення і вирішувати, як вчинити, як змінити цю ситуацію з Верховною Жрицею і як закрити світ. Можливо, переїзд, поїздка і закриття одного циклу, вихід у інший, закриття одних стосунків, наприклад, а йти в інші. Тут іде дорога, повернення додому, виїзд з дому, з вашого зону комфорту ви будете приймати рішення і вирішувати однозначно. Чому п'ятірка? Чому тут п'ятірка у вас? Очікування. Очікування однозначно і обнулення ситуації на дні колоди блазень. Як обнулити ситуацію або відпустити людину, примиритися, як поїхати, закрити якийсь цикл, вийти в інший, переїзд, поїздка. Або як гармонізувати стосунки між людьми. В мене відчуття, жіноча енергія тут має прийняти серйозне рішення, а не чоловіче. Від жіночої чомусь енергії залежить оце рішення. І відпустити образу або вийти з цього стану війни, пробачити людину, або закрити ці двері в життя раз і назавжди до цієї людини. Поставити крапку і сказати, що ця людина більше в мене не існує в моєму житті. Такі новини для вас, діви. Спасибі, що дивилися. Я бажаю вам, щоб тільки програвся саме найхороше з цього розкладу, програлися події. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!